дванадцятого листопада відбувся черговий етап Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч», де учні Миргородської громади знову зустрілися на спортивному майданчику. Цього разу змагання проходили у форматі баскетболу три на три, і школярі мали можливість показати свою командну майстерність, взаємодопомогу та прагнення до перемоги.
Змагались юнаки дев'яті-одинадцяті класи. Загалом участь взяло шість команд, які за жеребкуванням були розподілені на дві групи. Ігри були дуже цікаві, напружені. Деякі несподіванки були. За результатами третє місце здобув ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського. Другими стали ліцеїсти імені Тараса Григоровича Шевченка і перемогу здобула команда ліцею «Лінгвіст».
Абсолютно всі учасники показали неймовірну віддачу та жагу до перемоги. Незважаючи на хвилювання та складність матчів, школярі демонстрували командний дух, підтримували один одного на майданчику і раділи кожній вдалій комбінації. Це ще раз підтвердило, що спорт не лише про результат, а й про дружбу, взаємопідтримку та спільні емоції.
Це мій перший турнір був. Я дуже радий, що ми змогли зайняти іменно перше місце, бо це дуже велика перемога для нас, і як для Миргородського ліцею «Лінгвіст». І взагалі для миргородського баскетболу це дуже велике свято. Мене спочатку не допускали на тренування взагалі, тому що в мене цукровий діабет. І оце мене перший раз допустили на змагання. Я дуже хотів перемогти, зайняти перше місце і бути найкращим гравцем. Я думаю, в мене це вийшло. Так що я дуже, я дуже радий і дуже пишаюсь собою.
Проєкт «Пліч-о-пліч» об'єднує молодь навколо командних видів спорту, сприяє розвитку фізичної культури та формує дух єдності і взаємопідтримки навіть у складні часи. Нині визначилися переможці саме у баскетболі три на три, що переходять до наступного етапу змагань.
Переможці цих змагань будуть представляти нашу громаду на районному рівні. Це вже третій етап буде. В дівчат п'яті дев'яті класи з баскетболу три на три здобула перемогу команда ліцею «Лінгвіст». У юнаків це було в ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського. У дівчат дев'яті одинадцяті класи переможцем є е, ліцеїстки е, імені Тараса Григоровича Шевченка. Ну, а перемогу в хлопців здобув ліцей «Лінгвіст».
Усі переможці проходять до наступного туру, в якому змагатимуться за першість району. Організатори висловлюють особливу подяку адміністрації дитячо-юнацької спортивної школи, а саме директорці Вікторії Макушенко за можливість проведення змагань і якісне суддівство. В рамках проєкту «Пліч-о-пліч» на рівні громади наступного разу заплановані змагання з масового футболу.